Соціальний магазин у селищі Великий Березний працює з понеділка до п'ятниці. За речами для себе прийшла місцева жителька. Свого імені не назвала, також обличчя показувати на камеру не хотіла. Розповіла, про магазин дізналася від інших жінок.
Та й дали мені сведрик, кофту.
Ви перший раз прийшли?
Та другий раз. Ну, дякую, золоті мої.
Речі, які беруть безкоштовно відвідувачі, не зважують, однак просять складати на місце ті, які не підійшли, розповідає волонтерка Марія. За її словами, магазин відкривається з 10 ранку, адже жінка приїздить із іншого села – Люта. На дорогу витрачає близько 2 годин.
Мені просто Рима дає на дорогу, ну вона допомагає, звісно, продуктами мені, тому що я ніде не працюю. У нас роботи в село нема, село велике. Я приходжу утром у 10 часов на роботу. Приблизно більше не брали, як два кульочки знаю взяти, три кульочки взяти. Буває, дитячого більшість беруть. Вчора була жінка, яка має 8 дітей, дев'ятий носить. Вона набирає, ну, скільки їй там потрібно. Я від неї прошу заявку записати, дані паспорта і розписалася мені. Я все тут так записую.
Речі у соціальному магазині, за словами керівниці Римми Митрак, приймають щосуботи. Якщо не виходить на вихідних, то їх можна принести і в будні.
У нас поки що є обув і є речі, тобто речі у нас підписані, бачите, є платічка, є спідниці, є штанішки в нас, є для малесеньких. Відкрили ми 3 неділі назад, як ми це зробили. Ми звернулися до місцевої влади, нашого голови ОТГ, щоб нам надали офіційно приміщення, тобто ми маємо зараз це приміщення за 1 гривню. І це нас радує, але нам уже і мало цього місця. Дерево в нас є, ми купили собі таке, пічку купили, і ми цим отоплюємось. Тобто електрики фактично ми не використовуємо.
Усі речі зберігають у кімнаті, що поруч. За словами Римми Митрак, зараз у соціальному магазині триває збір подарунків до Миколая для дітей з Чинадіївського дитбудинку. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.